Привіт! Сьогодні зроблю маленький огляд нашої в'язальної мережки. Дуже-дуже багато запитів від вас. До мене прохань, щоб я вам показала саме в'язальну мережку. Зараз я зроблю вам маленьку екскурсію, таку недовгу, поки немає клієнтів. Швиденько покажу та розкажу вам, які в нас тут є ниточки, що ми тут змінили, щоб ви ще більше захотіли сюди прийти до нас. Ось, це вхід у магазин. Магазин, <laughs> по словах клієнтів, дуже змінився, бо поки тут була вишивальна мережка, тут було все-все-все заставлено прилавками, вітринами, товарами. У нас товари до самого верху були розвішені. Дуже-дуже всього було багато. Відповідно, не можна було зрозуміти, якого розміру цей зал, цей магазин. А зараз заходять і не впізнають, і кажуть: вау, у вас тут так багато місця. <laughs> Отже, бачите, забрали вишивку звідси, і для в'язання вже тут досить просторо є. Звичайно ж, ми будемо ще жирок накопичувати, ще будемо збільшувати асортимент. І я впевнена, що все-таки тут трошки стане менше простору. Тут є ідеї для а, таких центральних тумб ще з товарами. Тож це все в майбутньому. Ось покажу, що в нас тут. Які зміни, звісно ж, зеркало у повний ріст, щоб вам було зручно прикладати ниточки так до обличчя і дивитися, що вам пасує той чи інший колір. Залишили тут шафу з стрічками атласними різної ширини. Ось тут у нас ящик буде з великим розпродажем, поки що такий невеликий тут вибір та асортимент, але скоро буде збільшуватися. Ниточки Happy Chanel, Chanel від Д М Ц, це такі маленька мікрофібра, тонесенька для гачкування звіряток. Ця мікрофібра ще є у інших товщинах, суттєво грубших, я до них дойду. Звісно ж, наповнювач для іграшок у нас є. Тут невеликий асортимент, трошки згодом буде більше вовни для валяння. Тут таким чином ми ниточку джинс розмістили, щоб було гарно видно кольорову палітру. Ну і далі в нас пішли стелажі з нитками. А нитки, звісно ж, посортовані по різних складниках, щоб було легше орієнтуватися і нам, і вам. Ви всюди тут можете зайти, переглянути, потрогати ці ниточки. Ось, тож вибір величезний, тут вся палітра і асортимент від Lana Gold, від сотої, від товщини сто до вісімсот, тобто Lana Gold Maxi, Lana Gold, Lana Gold Fine та Lana Gold вісімсот.
А ось, ось тут у нас зосереджені. Тут також є ниточки Газал, це є Baby Wool, так, напіввовняна теж пряжа у двох товщинах, у тоншій і грубшій товщині. Тут величезний вибір у нас бавовняних ниток. Від Газалу у нас є величезний вся палітра Baby Cotton. Ось, ось такі кольори Baby Cotton. Потім у нас іде Газал Гіза, теж бавовна нитка, сто відсотків бавовна. До речі, з неї можна не тільки гачкувати, плести, з неї також роблять і тчуть крайки та різні ткані, такі речі та елементи. Тут у нас нитки йдуть від Ярнарту. Невеличкий вибір, але є бегонії, віолету. Так. Тут на вітрині такі невеличкі різні клубочки з нитками. Це в основному бавовна, ірис, канаріс. Та є невеликий асортимент від Аріадни. Їх використовують як для гачкування, також для вишивання, змережування, зшивання вишиванок. Тож для вишивальниць тут теж знайдеться, знайдуться ниточки. Так, тут у нас шафа з плюшевими нитками від фірми Smile та Himalaya. Це ось такі ниточки. Я перед тим вам показувала ось ці ДМЦшні, вони дуже тоненькі, а ці вже такі грубші. З них виходять надзвичайно красиві та симпатичні різноманітні звірятка та іграшки. Ось ця Гімалая у нас також є. І тут представлена ще трикотажна пряжа у двох товщинах. Це є дев'ять-одинадцять міліметрів та сім дев'ять. Тож трикотажна пряжа є у нас. Тут ви можете бачити вироби з неї, такий рюкзачок чи новорічний чобіток. А також класний стенд у нас з аксесуарами поні. Ось такий весь асортимент спиць, гачків, різних аксесуарів. Тут є і маркери, і е, калібровщик спиць, і все-все-все. Е, також далі у нас ідуть ниточки з мікрофібри. Це є нитка у нас така теж напівплюшева, м'ягенька, софті. І ще є софті Максі. Це така вона вже така сама, але суттєво грубша. Є у різноманітних меланжевих відтіночках, в однотонних кольорах. Так. Ну і далі мікрофібра у нас е, мігрує до пуфі. У нас є пуфі Fine, це коли такі тонесенькі петельки, так, тонша нитка. Та звичайна пуфі, це вже вона більш така об'ємніша, масивна та пухкіша. Вони теж є у меланжах та одноколірних кольорах, дуже великий вибір, завжди ця пряжа є у нас. А далі у нас ідуть ниточки ось ці новенькі для нас, це є Flowers Flowers Alpaca, дуже класні нитки. Там склад у нас є двадцять відсотків альпаки, вісімдесят відсотків акрилу. І тут величезний вибір різноманітних мохерів. Це мохер звичайний, мохер з люрексом, для прикладу. Також різні багатоколірні мохери. Ось, також є нитка Мелоді, ось така цікава для ваших виробів. І величезний вибір шкарпеткової пряжі. У нас є великий вибір її, також на Копаріс дуже симпатична, м'ягенька нитка для в'язаних речей. Дуже класно підходить діткам, вона не колиться, дуже м'яка до тіла. Так, тут невеликий е, асортимент у нас е, спиць турецького виробництва, але тут планую а, їх перемістити. Тут буде величезний вибір спиць від фірми Knit Pro. Так, далі у нас є Кід Мохер, також нитки для макраме, це є синтетична нитка, це є бавовняна, так, шнур для плетення виробів з макраме. Маємо вибір фетру. Далі у нас ниточка ось ця класна, це є вул сто сімдесят п'ять, її використовую для вишивання вишиванок борщівських. Маємо чорну вулі теж для борщівських вишиванок. І тут у нас ниточка альпака, дуже м'ягенька, симпатична така нитка. І далі йдуть ось ще такі мохери різнокольорові. Так, щось мені міняє, скаче світло. Дивіться, вибачте, любі в'язальниці, я не в'яжу. Відповідно, мені професійно вам розказати про ті чи інші нитки мені важко. Я знаю, для чого вони використовуються, який в них склад, метраж, так, бо я це все замовляю, я з цими нитками працюю. Безпосередньо з клієнтом в'язальним нашим не дуже часто спілкуюся, тож почерпнути якусь інформацію від них не маю такої нагоди, так, якби я частіше з ними спілкувалася, впевнена, що я би могла більш професійно вам розказати про всі ці нитки, але я їх теж дуже люблю і віддаю дуже велику їм увагу при формуванні замовлень, так, у наш магазин. Тож, в'язальна мережка виглядає ось таким чином. Хто хотів побачити її, то маєте таку можливість побачити у цьому відео. Можете під цим відео писати якісь запитання або, наприклад, ваші побажання по асортименту, які б нитки ви хотіли бачити у нашій мережці. Я з задоволенням буду брати їх до уваги та розширювати таким чином асортимент. Тож, ось така була маленька екскурсія. Чекаю від вас на вподобайки та запитання. І па-па вам з в'язальної мережки.